Ми знаємо про те, що ви якраз згадували, що там десь вже є військ 50 тисяч, ви акцентуєте на тому, що це ще не можна говорити про певний такий наступ, але все ж таки, якщо так аналізувати, то коли можна би цей наступ очікувати від росіян і що можна прогнозувати безпосередньо по Харкову, тому що дуже важливе і чи не основне місто.
Ну, звісно, ми з вами не заліземо в мізки тих, хто планує подібні дії з боку Російської Федерації.
Угу.
Логіка така, що недостатньо військ для того, щоб захопити Харків, спробувати захопити Харків. От тих, що зараз там є. А напроти Харкова там навіть не 50 тисяч, там десь приблизно 30-35 тисяч в Білгородській області. Там, ясна річ, вони можуть перекинути ще війська в Сумської області, де решта от з цієї 50-тисячного угруповання, це фактично угруповання військ півночі. Вони його нещодавно сформували, реформували і укріплюють його за рахунок Ленінградського військового округу, який так само вони почали формувати. Оці частини вони з Ленінградського військового округу. Тобто, якщо ми будемо казати, що 30-35 тисяч Білгородської області, це тим більше не вистачить для того, щоб захопити Харків. Ми це чудово розуміємо. Хоча, ну, безумовно, там щось вони спробувати можуть. Я знову ж таки хочу сказати, що я прихильник тієї версії, що це будуть рейдові дії на кшталт тих, що свій час вели, значить, підрозділи РДК, Руський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії, в тій самій Білгородській області. Тобто це вони можуть спробувати зайти, взяти під контроль там певну ділянку землі, там створити якусь буферну зону для того, щоб убезпечити, можливо, там Білгород. Це про Путін казав там про санітарну зону.
Угу.
Пам'ятаєте, там десь в березні. Виконати таким чином його побажання. І відволікти наші війська, оскільки ми там будемо змушені реагувати на це і вбивати їх за межі кордонів України. Але це буде мати значення з огляду на положення на інших ділянках фронту. Тобто там ті резерви, які ми могли б перекинути там під той самий Часів Яр, наприклад, так, чи там десь в району Очеретиного, ми будемо змушені використовувати якраз для того, щоб вибивати ворога в Харківській області.